Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna sadyba. Сьогодні з вами будемо заготовлювати щавель на зиму. У мене зростає 3 рядки щавелю. Щавель вже трішки переріс, є багато жовтого листя, насіння, тож прийдеться перебирати. З грядки в мене вийшло 2 повних кошика щавелю. Роботи буде ой-ой-ой. Через 2-3 тижні тут буде новий щавель. Десь з годину щавель я перебирав, після чого гарненько попромивав. Все гарненько я нарізав і в каструльку поскладав. Після того я окропом все гарненько заливав. На плиту поставив, до кипіння готував. Все гарненько розмішав і ще трішки зачекав. В чисті банки густий щавель я гарненько накладав. Після чого рідиною доверху доливав. Банки кришками ошпареними окропом понакривав, після чого гарненько позакручував. Поки ще тепленькі, в тепле місце під рушник сховав. Вранці з-під рушника ось таку красу дістав. Вийшло класно. Раджу всім. На 5 літрів зеленого борщу пів літри щавелю я додаю.